Зима, холод пронизує до кісток. Навіть теплий одяг інколи не рятує. Уявіть, що є спосіб створити тепло власними руками. Уявіть, що є спосіб подарувати тепло не тільки собі, а й іншим. Вона вирішила навчитися дарувати тепло власними руками. Кожна в'язана річ має свою історію, нитка за ниткою, петля за петлею. У ній є час, старання і душа того, хто її створив. Сьогодні ми починаємо новий навчальний проєкт. Попереду вибір, який виріб створити, як зробити його теплим, зручним і потрібним. Цей проєкт буде особливим, бо його результат має значення не тільки для нас, а й для тих, кому потрібна підтримка і тепло. Тема нашого уроку – як сформувати проєктний задум «В'язаний шарф або шапка спицями». Наш девіз – твори тепло, петля за петлею. Який виріб я хочу створити і для кого?